Так, далі. І <clears throat> останнє питання для повторення. Це види е, координатних систем для верстатів Ч П К. За замовчуванням <clears throat> у всіх верстатах Ч П К застосовується права декартова система координатних осей. Ну, що таке декартова, всі знають. Що таке права? Це е, якщо ми ось Х спрямовуємо праворуч, звідси назва права, так, ось Y спрямовуємо вгору, <clears throat> ось Z буде спрямована на нас. Є ще ліва система осей, там, де осі X, Y зберігають свій напрямок, а ось X спрямована в протилежному напрямку. Це буде ліва система координат. Далі, у якості додаткових, значить, ось у нас двовимірна декартова система координат. В декартовій системі положення певної точки. Давайте позначимо тут якусь точку. Отак, збільшено. Положення <clears throat> певної точки визначається проекціями на координатні осі. Так, це ми знаємо. Далі, у якості додаткової системи використовується <coughs> полярна і циліндрична система координат. Що таке полярна? В полярній системі е, положення точки відносно нуля визначається довжиною радіус вектора, тобто відстанню від нуля від початку відліку до нашої точки. Значить, цей, давайте я його так <clears throat> товстою лінією позначу. Ось так. Довжина радіус вектора. Вона завжди позитивна, вона не може бути зі знаком мінус. Так. І друга координата – це кут. Так званий азимутальний кут між радіус вектором Так, і осю X. Нагадаю, у системі Heidenhain ці параметри мають назву відповідно P A – це азимутальний кут, і P R – це довжина радіус вектора. Значить, на відміну від радіус вектора, азимутальний кут може бути як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус. Тобто проти годинникової стрілки це позитивний напрямок кута зі знаком плюс, за годинниковою стрілку, стрілкою це негативний напрямок, тобто зі знаком мінус. Далі, якщо ми до цієї пласкої полярної системи додамо ось Z, яка спрямована на нас, ми отримуємо тривимірну циліндричну систему координат. Ця система також дуже часто застосовується на верстатах Ч П К фрезерної і розточувальної групи. І у дуже рідких випадках на верстатах Ч П К можна зустріти сферичну систему координат. <clears throat> Ця система складається з радіус вектору, так же як і в полярній, і двох кутів. Перший – це так, той же самий азимутальний кут від осі Х, і другий кут нахилу. Це кут між радіус вектором, бо це у нас вже просторова система, і площиною ікс ігрек. Так, ну, таку систему ви <clears throat> майже не зустрінете в верстатах Ч П К, тому що вона е, ну, не дуже зручна для переважної більшості випадків обробки. Так, на цьому ми згадування систем координат завершили. І далі у нас буде друга лекція, яка вже, в якій ми розпочнемо вивчення е, безпосередньо мови програмування G-код.